Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Непередбачені наслідки», частина друга. Коли підійти з моїми мірками до визначення стану душі директора у ці хвилини, то він повинен був би неохоче підвестися, винувато глянути на вчителів і вибачитися передо мною. А тим часом він звернувся до нас із такою промовою: «Товариші вчителі, я, знаться, дуже радий з того, що в нашій школі і в нашому колективі народилося цінне починання в особі Петра Трохимовича». Кілька слухачів затулили вуста долонями, а інші відкрито посміхнулися з тієї фрази, хоча вже могли б звикнути до оригінальної конструкції директорських речень. Але ніхто, крім мене, не сидів з роззявленим ротом. Усім, навіть Антону Антоновичу, слова Гоголя здалися звичайними, оскільки він говорив про честь школи і колективу, про необхідність об'єднати всі сили на боротьбу за високу успішність, а наприкінці звернувся особисто до мене, поздоровив із успіхом і пообіцяв мені докласти всіх своїх директорських зусиль до того, щоб мій приклад наслідували всі наші вчителі. «Ви наша гордість, Петре Трохимовичу», – вимовив Гоголь під кінець і приголомшив мене остаточно. Виступали вчителі, але їхніх промов я не сприймав. Я витріщився на директора так, ніби побачив перед собою, скажімо, Олександра Македонського. Він уявлявся мені людиною, ні, не просто людиною, а характерником, здатним за кілька хвилин поміняти і вираз на своєму обличчі, і слова, і думки, і навіть тон розмови. Мені ж приємно було його слухати, бо він щиро радів з того, що саме у його школі сталася значна позитивна подія. Він дивився на мене, як дивиться батько на розумного сина, що спромігся зробити щось путнє після багатьох дурниць. А що тим путнім виявилися ті ж самі дурниці, те його не лише бентежило, а навіть бадьорило, наче він ото зумисно випробовував мене. До речі, після педради він підійшов до мене разом із районним керівником, довго тис мою руку і запевнив: тепер ми з вами разом будемо діяти. Але то був не останній випадок, коли мені доводилося дивуватися з поведінки нашого директора. Та про це згодом. Дальше життя у нашій школі пливло тим руслом, яке ми собі намітили на тій пам'ятній педраді. Із штрафника я перетворився на зразково-показового вчителя. Словом, багато дечого змінилося у нашій школі. Не мінявся, видно, лише я. Кінчав уроки, обідав, ішов на годину другу в село, адже був агітатором, а надвечір відчиняв шкільну бібліотеку і накидався на книжки. Ніхто мені не заважав читати і думати над долями героїв художніх творів.
Досить часто я їх прирівнював до себе, радів і обурювався разом з ними. То був особливий світ невидимих людей, яких лише я міг у будь-яку хвилину викликати на уявну розмову. В один з таких вечорів до бібліотеки знову зайшла Олена Семенівна, принесла «Що робити» Чернишевського і макітру із теплими пирогами, загорнуту в свіжу газету. «Оце ваша книжка, а це, щоб не скучалося одному», – мовила весело і вручила мені макітру. Правда, цікава книжка, намагався не звертати уваги на пироги. Така, якої я ще ніколи не читала. Вірите? Два рази перечитувала. Склала долоні докупи. Які ж були колись розумні люди, як вони вміли розуміти себе й одне одного, а як і любилися. Аж не віриться, знаєте, от читаю, перечитую і не знаю, були такі люди насправді, чи їх придумують письменники. Знову те питання, що кілька тижнів тому ставила передо мною, і на яке я, здається, дав уже відповідь. Що ж їй сказати цього разу? Бувають, кажу твердо, тільки рідко. Не всім щастить їх зустріти. Оце свята правда, зраділа жінка. Не всім випадає зустріти справжніх героїв, а як зустрічають, то надто пізно. Я не розумію, ледь догадуюсь, про що вона говорить. Питаю її, ви давали читати цю книжку Василю Артемовичу? Вона дивилася на мене здивовано, та він би її цілий рік читав, і даремно. Говорила йому про те, що там пишеться, а він каже, що тепер не ті часи, і що він одружився зі мною не для експлуатації, а для сімейного життя, махнула вона рукою безнадійно. Видно, хотіла розвинути останню думку, але мій вигляд стримав її від зайвої відвертості. Скажіть, а тут нема ще такої книжки, як Анна Кареніна? Ну, щоб там про жінку писалося, яка шукає любові і знаходить, що їй треба. Ви ж усе перечитали? Я перебираю у пам'яті прочитані книжки і пригадую «Воскресіння» Толстого, «Грозу» Анатолія Шияна, яку сам прочитав під час своїх останніх канікул. Гадаю, їй ці романи сподобаються. Даю їй «Воскресіння», коротко оповідаю, про що книжка. Вона дивиться на мене з такою довірою, з якою дивляться хворі на лікаря, вірячи, що він їх вилікує. Тим часом я чомусь не можу ставитись до неї з повною серйозністю. Мені здається, що вона мені голову морочить, просто зі скуки. Виявляється, я помилився. Олена Семенівна прочитала «Воскресіння» за 2 доби. Прибігла в бібліотеку одразу ж після уроків. На щастя, нікого не було, бо вона зопалу обняла мене і поцілувала в щоку. Тепер ви мені кажіть, що хочете, а я вірю, є такі люди, про яких ото в книжках пишуть. Є, 2 ночі не спала і 2 дні борщу не варила, не могла одірватися від книжки. Як там усе чесно і розумно описано. Я пропоную прочитати ще «Грозу». Думаєте, сподобається? Не лише думаю, я переконаний, що сподобається, запевняю читачку. Як почнете читати сьогодні, то завтра кінчите, одірватись не вдається ні на хвилину.
Велике вам спасибі за турботу, я швидко прочитаю. І вона справді принесла книжку вже наступного дня і як читацьку рецензію додала ще каструльку тепленьких кручеників. Їжте скоріше, бо холодними вони не такі смачні, наказала на правах старшої. Пробачте, але ви це даремно. Нічого не даремно, заглушила мій протест Олена Семенівна. Між нами не може бути нічого такого, що кинуло б тінь на вас чи на мене. Я до вас звертаюся як до рідного брата. Хотів її спитати, ким у такому разі доводиться мені Гоголь, але вона випередила мене. А про Гоголя не думайте і не бійтесь його, бо він вас боїться. Чого мені боятись, дивуюсь цій новині? Того, що ви знаєте більше, ніж він. Він теж багато знає, лише не те, що йому треба знати. Я вже й таке чув од неї, але хоч і не відчуваю симпатії до директора, не можу осуджувати його сам чи поділяти про нього думку його дружини. Та й загалом не збагну, чому вона так зневажає його, а коли ненавидить, то чому виходила заміж, про що тоді думала і куди дивилась. Дідько величина, кожна людина стає для мене загадкою, а чим більше я знаю, тим менше можу дати вичерпних відповідей на прості житейські питання. А тим часом події розвивалися незалежно від мого до них ставлення і моєї оцінки, проте, як мені здається, не без мого неусвідомленого сприяння. Після грози я підшукав Олені Семенівні відповідні твори перекладної літератури, а щоб постачання не переривалося, я мусив записатися у районну бібліотеку, брав там книжки, читав сам, а потім передавав їх жадібній до книжкової любові жінці. Та виявляється, не лише до книжкової. Як тільки Гоголь кудись виїздив бодай на короткий час, дільничий міліціонер біг на його квартиру повз вікна бібліотеки і, помічаючи мене, весело підморгував. Одного разу ми засиділися в бібліотеці разом із Савченком, який останнім часом, як жартували незлобливі вчителі, ніби осиротів. Ганна Романівна, здається, зближувалася з Приймаком. Третій виявився зайвим. Савченко одразу ж примкнув до мене, чому я вельми зрадів, бо він виявився дуже цікавою людиною. 3 роки провів між одеськими вуркаганами, пам'ятав безліч неймовірних історій, охоче їх розповідав і взагалі розумівся на житті краще, ніж я на той час. Тож сидимо побіч стола, обговорюємо можливість утворити в школі драматичний гурток і ставити своїми силами п'єсу у сільському клубі, коли за вікном почувся тупіт і постать міліціонера на мить затулила наше вікно. Я осікся, мені стало незручно від того, що я догадуюсь, чого він пішов на квартиру директора, а мій співбесідник нічого не знає. Проте Савченко теж замовк, недобре крутнув головою. Пішов на підмогу директорові, мовив і сплюнув під двері. А ти як знаєш, хто і куди пішов, вразило мене зауваження Савченка.
Він подивився на мене із своєю усмішкою, відповів: це всі знають, кожен півень про це кукурікає. А Гоголь, невже він нічого не знає? Як не знає, звигнув плечем співбесідник. Знає давно. І що ж, як бачиш, нічого. Чому? Я нічого тут не второпаю, признаюся чесно. Все дуже просто, Гоголь усе добре знає і вже не раз бачив їх разом. Якого ж дідька терпить, я не міг стриматися. Сказав би начальникові міліції, чи сам влаштував скандал. Вся суть полягає в тому, що він боїться скандалу, бо тоді все це вилізе наверх, всі почнуть говорити про директора і його дружину. Довелось би йому із села і району тікати, щоб ніхто нічого не знав на новому місці, розумієш? Ну, а тікати нема куди, бо він уміє лише директорувати, а вчитель із нього нікудишній. Не може цього бути. Не морочь голову, не йому віри Савченкові. Сам себе морочиш, хіба не бачиш? Це ясно, але щоб директор знав і мовчав, не можу вірити. Я теж довгий час не вірив, цілком серйозно заговорив Савченко, але трапився випадок, після якого мені все відкрилося. Наприкінці минулого навчального року їздили ми з Гоголем у район добувати матеріали на ремонт школи. Вертаємось надвечір, веземо мішок вапна і фарбу у банках. Доїжджаємо до кукурудзи, що була тоді одразу за селом. Бачимо, аж виходять вони обоє з гущавини, за руки тримаються, і зовсім близько, кроків за 15 від дороги, вийшли з кукурудзи і на шкільний город простують. Побачили нас, метнулись вбік, але одразу заспокоїлись і пішли повільно. Це було так близько від нас, що я бачив криву усмішку на обличчі міліціонера. Мені хотілося скочити з воза, наздогнати негідника і дати по шиї. Але ж поряд зі мною був директор, він теж усе бачив. Його руки напружилися, щоки аж посиніли від стиснутих зубів, але він удав, ніби дрімає, покивав головою, аж поки не в'їхали в село. Я розказав це Антонові Антоновичу, але той порадив мені теж нічого не помічати.